Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу а, продовжити в якійсь мірі попередню тему. Попередня тема була щодо пророцтв. І а, я згадала декілька пророцтв Віталія Вознюка, які е, він говорив щодо війни. І отримала декілька коментарів про те, що Віталій є дуже хорошою людиною і так далі. Я хочу знову нагадати, що у своїх відео я не обговорюю особистого життя жодного ні пастора, ні служителя, ні проповідника, якщо воно не виставлене на, на публіку, скажімо так. Можливо, люди з церкви знають, бачать, я цього не знаю, не бачу. Моя справа проаналізувати і дати відповідь щодо його вчення і релігійної практики, яку він веде, в даному випадку його пророцтва. Сьогодні я продовжу в якійсь мірі цю тему, тому що а, дуже декілька дівчат, сестер написало, щоб пояснити трошки більше щодо Євангелія процвітання, яке я згадала, і носієм якого є Віталій Вознюк. Тому сьогодні поговоримо про це. А якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, залиште мені коментар і продовжимо. Отже, я згадала про те, що Віталій Вознюк є, є проповідником Євангелія процвітання і що це таке. Отже, Євангелія процвітання, або, як його ще називають, Євангелія багатства і здоров'я, базується на наступному. Ісус купив усі переваги на це життя. Іншими словами, коли Христос помер, Він купив нам на хресті все, що нам, що ми забажаємо і що ми думаємо, що нам потрібно в цьому житті. Своєю смертю на хресті Він купив нам повне фізичне зцілення на цій землі, в цьому тілі. Він купив нам спадщину, це багатство, що ми повинні бути фінансово процвітати. Це Євангеліє вчить, що треба постійно давати і давати, щоб отримати. А це Євангеліє базується на тому, що, що треба а, проговорювати, щоб, щоб отримувати. І ось це проговорювати, щоб отримати, є одним із основних таких а, А, вчень Євангелія багатства, багатства і процвітання, або це я його назву, і не тільки я, А-бра Ка-дабра. Всі ви знаєте, та А-бра Ка-дабра таке заклинання для того, щоб щось з'явилося. Ось А-бра Ка-дабра походить від двох грецьких фраз абара, що означає я творю, і кедабра, поки говорю. Іншими словами, своїми словами я проговорюю, я говорю і творю. Це, це Євангеліє абракадабри, воно базується на тому, що все, що я скажу, я створю своїми словами. А, дуже багато є різних форм його проявлення, є, є форми більш м'ягенькі, є форми дуже агресивні. Ось і, а, наприклад, мені доводилося чути таких проповідників о, тут, в Мексиці, у нас в Канкуні тут а, є така церква, яка називається Нова Земля. Вони є учнями відомого гватемальського а, проповідника Каш Луна, кеш, да, це налічка. І а, пастор того, він прямо говорив в кафедру, пастор місцевий в нас тут, я особисто чула, як він казав, моя ціль, щоб всі ви були мільйонерами, а, а бо як ви будете мільйонерами, я буду а, мультимільйонером за ваші десятини, це мій бізнес, і мені треба, щоб він процвітав. Для цього я тут поставлений. Все направлено на цю землю. Таким чином, Євангеліє а, про процвітання або Євангеліє багатства і здоров'я є вірою у свою віру. Вони кажуть, головне, щоб ти вірив, то ти отримаєш. Вони ставлять видиме перше невидимого. Та? Вони ставлять е, фінансове благополуччя, здоров'я, вони ставлять позицію, вони ставлять а, е, все, що ти можеш отримати видимо. Та? Практично вони зосереджені на отриманні багатства тимчасового, яке ржавіє, яке може з'їсти моль. Вони ставлять дари вище плодів. По цій причині вони постійно а, пророкують щось, те, що вони хочуть, те, що вони бажають. Вони пророкують, як а, я розглядала в попередній записці, мрії свого серця. Вони ігнорують реальність, скажімо, колись у, у моєї подруги був такий випадок, коли вона розмовляла із, із послідовником цього Євангелія і стояла і каже, ой, буде дощ, так хмарно, він їй каже, що ти сповідуєш. Вони говорять, що про життя сто двадцять років, заявляють право на життя сто двадцять років, хоча це зовсім а, обмежена і невірна теологія, вважати, що, що Бог обмежив життя сто двадцять років, і що ми повинні прагнути цих сто двадцять років. Ось е, приверженцями або такими самими, не приверженцями, це неправильне слово, яркими такими проповідниками цієї доктрини є Кеньйон, він, мабуть, один із перших, потім його учень Хейгін. До речі, якщо ви Хейгін старший, якщо ви читаєте книжки Хейгіна, практично цілий абзац він переписує у Кеньйона. Колись я в біблійному коледжі, як вчилась в Канаді, ми робили аналіз, порівнювали, наскільки скопійована книга Хейгіна з, з книжок, з книжок з, з Кеньйона. Коупленд, звичайно, тут і все його служіння, і так як Віталій Вознюк є, належить зараз, не знаю як, офіційно, неофіційно, но він ніби під егідою Коупленда, Безпалов в Україні, той же Віталій Вознюк і, мабуть, ще багато проповідників, про яких я не дуже добре знаю. У відомого богослова Гордона Фі є така книжка, яка називається англійською The Disease of the Health and Wealth Gospel. Хвороба євангелія багатства і здоров'я. Якщо, не знаю, чи є вона перекладена, чи немає. Всі, хто цікавиться цією темою, я, або якщо ви читаєте англійською, дуже раджу прочитати цю книгу. Дивіться, ос, Євангеліє багатства і процвітання, воно а, затримано, воно побудовано на фразі, верніше, його можна передати фразою Бенні Хіна, колись він казав, буквально «Don't tell me that I will have golden uh, streets in heaven. I want my gold right here and right now». Не кажіть мені, що на небі в мене будуть а, золоті вулиці. Я хочу моє золото зараз, прямо тут і прямо зараз. Це є такий резюмен, така, така коротка, під, короткий підсумок Євангелія багатства і процвітання. І, звичайно, знаєте, хто процвітає в цих рухах? Це пастори і основні проповідники, тому що вони вчать, що треба давати і давати, вони отримують. А, а саме по цій причині будуються різні фінансові в християнстві піраміди, щоб той, хто вище, отримує більше, той, хто менш, нижче, трошки менше, але всі отримують. І, звичайно, хто залишається в прольоті, той, хто знаходиться на найнижчій сходинці. Дивіться, правда в тому, що Христос справді поніс наші немочі хвороби, в його покарання гріха нашого було на ньому, ранами його ми зцілилися. Але це зцілення включає в себе весь процес прославлення. Ми вже спасенні, але ще ні. Ми вже прославлені, а ще ні.
І поки ми в цьому тілі, яке, яке, як казав апостол Павло, воно старіє і помирає, все рівно воно, яким, як би ти не заявляв права на цю землю, якщо Господь не прийде раніше, все рівно ти помреш. І твоє тіло стане порохом, моє тіло стане порохом. І тільки тоді, коли зазвучить сурма Господня, і перш мертві у Христі воскреснуть, а потім і ми, якщо будемо живі на той час, будемо підхоплені на зустріч з Ним. І тільки тоді ми будемо наслідувати повноту, повноту того, що зробив Христос, повне повернення на вічність в, в, до, до спілкува-, в присутність нашого Батька. І а, мені завжди подобаються слова, я їх згадую часто. Якщо ми тільки в, в цьому світі надіємося на Христа, то ми найжалюгідніші з усіх людей. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо вони є для вас благословінням, а, не забудьте поставити вподобайку, підписуйтеся, діліться. А якщо у вас є питання, запитання, пишіть краще запитання мені в особисті, бо я можу, особливо якщо при перегляді пізнішому ви залишаєте тут запитання в коментарях, я можу не побачити, але я стараюся пильнувати всі коментарі. Шалом!